Суд поставив на місце командира військової частини, оштрафувавши його за повторну відмову у звільненні бійця за сімейними обставинами. Урок для всіх, хто ігнорує рішення судів. Командир військової частини заплатить трохи більше 60 тисяч гривень за блокування звільнення військового, який утримує повнолітню дитину з другою групою інвалідності. З цих коштів приблизно 30 тисяч отримає військовий, інші гроші підуть в державний бюджет. Висвітлюючи існуючу судову практику, звісно, до мене багато хто з вас звертається з питанням, а що буде, якщо вони не будуть виконувати рішення суду, то як їх змусити? Так от, існує порядок примусового виконання рішення суду. І якщо державний виконавець не може змусити виконати рішення суду, то тоді існує такий інструмент, як судовий контроль. А як він працює, я розповім на прикладі рішення від 13 листопада 2025 року Львівського окружного адміністративного суду у справі 380 1368 25. І так коротко про суть справи. Рішенням Львівського окружного адміністративного суду від 20 травня 2025 року в даній справі позов задоволено частково. Визнано протиправною відмову військової частини у задоволенні рапорту нашого героя та про звільнення з військової служби в зв'язку з сімейними обставинами, визначеними абзацом 9 пункту 3 частини 12 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І зобов'язано військову частину повторно розглянути рапорт про звільнення з військової служби згідно вказаним вище абзацом і частиною статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, а саме за сімейними обставинами в зв'язку з утриманням повнолітньої дитини, яка є особою інвалідності другої групи, та прийняти обґрунтоване рішення з врахуванням правової оцінки, наданої судом в даному судовому рішенні. Тобто, іншими словами, суд зобов'язав військову частину розглянути рапорт позивача з врахуванням позиції суду. Тобто, якщо суд визнає, що така відмова була незаконна, значить, по суті, військова частина має цей рапорт задовольнити. Так ось, 26 серпня 2025 року Львівським окружним судом видано виконавчий лист. 9.10.25 від представника позивача до суду надійшла заява про встановлення судового контролю за виконанням рішенням суду, яку суд задовольнив і зобов'язав військову частину подати звіт про виконання рішення суду. Тобто суд зажадав побачити, яким же ж чином військова частина виконала рішення суду в даній справі. І ми знаємо, да, що це мало б бути задоволення рапорту нашого героя.
5.11.25 до суду від представника військової частини надійшов звіт про виконання судового рішення, з якою стало ясно, що командир знову не погодив рапорт попри висновки суду. Ключовим аргументом знову стала теза про те, що начебто не підтверджений факт утримання дитини з інвалідністю, яка є повнолітньою і має другу групу інвалідності. Тобто військова частина фактично повторила ж ту саму позицію, яку суд уже визнав незаконною. І от суд так не вважає, і в своєму рішенні він зазначив, далі пряма мова, друзі. Отже, відповідачем повторно відмовлено в задоволенні рапорту нашого героя з підстав, яким суд вже надавав оцінку в справі номер 308 1368 25, та така відмова вже визнавалася неправомірною. Наведене вище спростовує доводи представника військової частини про належне виконання рішення Львівського окружного адміністративного суду в даній справі та врахуванням позиції суду. Таким чином, оскільки судове рішення залишається невиконаним, а відповідач, тобто військова частина, не навів жодних поважних причин, які унеможливлюють його виконання, суд дійшов висновку про відсутність підстав для прийняття звіту суб'єкту владних повноважень та необхідність накладення на командира військової частини 60 560 гривень порівну, з яких, це штраф, друзі, з яких 30 280 гривень підуть на користь позивача, а 30 280 гривень підуть до державного бюджету. Крім того, суд встановив військовій частині новий 15-денний строк для подання звіту про виконання рішення суду в повному обсязі.